Після розпаду культової групи Ляпіс Трубєцкой фани переживали часи відсутності нової творчості від білоруських музикантів. Соліст Сергій Міхалок пояснив це рішення тим, що поважаючі себе гурти не повинні так довго жити, адже Ляпіси виступали аж з 1989 року. Проте вже восени 2014-го Міхалок оголосив про створення ним нового гурту під назвою «Брутто». На офіційному сайті в своєму описі музиканти кажуть про себе як бригада революційного угару та творчого опору, панковський паверліфтинг для дітей та божевільних. В рамках всеукраїнського туру Брутто завітали і до Борисполя.
На концерте Ляпіса я был трижды, на концерте Брута я не был еще ни разу. Мені цікаво. Мені цікаво, чим відрізняється Бруто від Ляпіса.
Фани абсолютно різного віку зібралися, щоб на власному досвіді оцінити плоди творчості нового проєкту Сергія Міхалка.
Сначала слушали Ляпис Трубецкой, теперь Брутто.
Да. Ой, а тепер?
А що лучше, Ляпіс или Бруто?
Ну,
Ну, пока трудно определиться.
да.
Брутто все-таки еще молодая группа.
Послушаем, тогда узнаем.
Кто мы? Круто! Что мы хотим? Чтоб было круто!
Вже з першої пісні стало зрозуміло, що Брутто дійсно талановитий самобутній гурт, який вібрав у себе все краще від Ляпіса Трубецького та поєднав це з власним сучасним баченням. Окрім нових пісень гурту, зі сцени концерт-холу «Бархат» лунали й всім знайомі хіти.
Тучи дракон, каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость быстрой реке, берега баррикады, друзья, шум,
Гурт зібрав повний зал, який вибухав шквалом позитивних емоцій з кожною наступною піснею. Сергій – відданий фан Брутто. Він намагається відвідувати кожен концерт улюбленого гурту і з радістю поділився з нами враженнями від виступу в Борисполі.
Ну, честно сказать, я уже езжу на каждый концерт Брута, потому что я поддерживаю их, ну, в любом случае. И как бы идея интересная, все интересно. Это уже четвертый.
Ну, практически каждый, понятно, по всей Украине не получается ездить, но.
И вот этот в Борисполе чем-то отличается от остальных?
Не, ничем не отличается тем, что здесь спокойнее, конечно. Ну, неплохой холл, неплохой концерт, ну, классная музыка, хорошо сделанные детали, все. Все отлично.
Давній шанувальник гурту Ляпіс Трубєцкой Сергій після свого першого концерту Брутто абсолютно задоволений новим кроком у творчості Міхалка та не сумнівається у його успіху.
Он все равно всегда, какой бы ни был шоу-бизнес, какая бы ни была бы конъюнктура, он сумеет перепрыгнуть ее, перестебать, перетроллить и сделать так, что все будут завидовать, что вот он умеет, другие не умеют, а он умеет. Вы поверьте мне, он создаст, если вот чего-то как-то не пойдет не так, он сделает такой продукт, что опять все будут стоять и завидовать. Это гений, гений исполнителя, гений таланта. Вот.
Безсумнівно радує той факт, що в нашому місті виступають музиканти високого рівня. Будемо сподіватися, що ця тенденція продовжуватиметься та розвиватиметься. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.